У нас всегда резервная 5-литровая баклажка на случай отключения. Вот мы ее сегодня утром использовали и пришли еще 5 литров набрать. Больше не можем. Я думаю, что сегодня ее не ждать. Возможно, завтра под вечер.
На поле чудес, да.
А?
Сьогодні набрали, ну, літрів, напевно, 40 води. Бо у нас родина, я, двоє діток і бабуся. І потрібно приготувати їсти, помити посуд, якісь гігієнічні нужди також. Тому зараз літрів 40. Що буде до вечора, не знаємо.
А як ви будете нести все це?
На руках. Електротранспорт не ходить, нам йти три остановки, три зупинки, а і прийдеться нести все на руках, бо що робити? Вода треба.
Нет, только если вон стол возьми, вот там вот делай себе вот это вот, что ты хочешь.
В місті Одеси та області розгорнуто 45 пунктів незламності на базі пожежних частин. Тут є все необхідне для того, щоб люди могли прийти, підзарядити свої гаджети, попити гарячого чаю, якесь елементарне харчування. Також є дитячі куточки, де діти зможуть помалювати, почитати якісь комікси.
Зараз.
Да.
Ви на якій вулиці живете?
Мы с Едовская за обзором, мы недалеко здесь.
А, ага.
Слава богу, что
Перебільшуємо. Можемо сонечко якесь зліпити з такого кольору, ні?
Здесь было, и вот тут было, там не было. Вот тут машины и домик стоял. Палатка.